Чи плануєте ви одружитися?
Ну, да, тільки скільки, 25 років приблизно.
Угу.
Так.
Так.
Ну, да.
Ну, так, але поки що зарано про це думати.
Так. Да.
Так, звісно.
Чи плануєте ви брати шлюб у церкві?
Ну, чесно, не задумувався над цим питанням.
100%.
Я думаю, що да. Так. Угу. Для нас це важливий етап в тому плані, що ми думаємо, що це скріпить наші стосунки. І це є духовним проявом любові, тобто любов є різна, звичайно, але духовно це також має бути частиною сім'ї.
Ні.
Ні. Якось зараз більше від цього люди відсторонені. Раніше більше приймали в цьому участь, зараз я не бачив, щоб дуже великий відсоток людей в цьому брав участі.
Так.
Так.
Тоже плануємо.
Як ви готуєтеся до одруження?
Напевно, сходити до тих, хто це вже робив.
Да, запитати наперед.
Спитати, як це правильно зробити, щоб не вигнали.
Як такої підготовки у нас немає, я думаю, що все життя це є вся підготовка.
Ми вже готові на всі 100. Повністю.
Ще над цим не думали конкретно, як планувати.
Не знаю.
Я в церкві давно не був, в принципі, можна завітати.
Ну, якось не знаю. Батьки робили мене, наприклад, вінчання, і я зроблю. Просто підемо і зробимося, бігом розпишемося, бігом обвінчаємося.
Чи готувалися ви до шлюбу в церкві?
Тоді не бралося, було ще
при 83-му році, 1983 році.
при комуністах, там не брали. Що це таке.
Ні.
Ні, поки ні.
Так, обов'язково. Ну, тому що тоді ж це шлюб. Без церкви то не є шлюб. Десь півроку, певно, ми ходили на зустрічі зі священником, проходили катехези підготовки до шлюбу.
Так, ми вінчані, причащались, сповідалися.
Хто в сім'ї має бути головним?
Рівноправні.
Чоловік точно. Як то кажуть, чоловік голова, а жінка шия.
Жінка.
Ну, я б не сказала, що в сім'ї має бути хтось головний. Коли хтось головний, то ти маєш підстраюватися під бажання.
Порівну.
Порівну.
Хто більше грошей заробляє, той в сім'ї головний.
Порівну, типу.
Ну да, можна порівну.
Обоє.
50 на 50. Важко це визнавати, <laughs> але певно, що чоловік.
Такого нема, хто головний. Всі разом треба вирішувати.
Ми 40 років живемо і всі питання вирішуємо разом.
Хто має бути на першому місці в чоловіка чи дружини?
А на першому місці має бути якби ми самі, але бувають періоди в житті, коли потрібно поставити вище партнера і, наприклад, да, пожертвувати чимось заради ваших стосунків або заради його. Першочергово йде любов між чоловіком і дружиною. І далі вже дітки, тому що діти – це все ж таки такий етап, який проходить. Це важливий етап в житті подружньому, але я думаю, що перший все ж таки це Відносини між чоловіком та жінкою.
Спочатку йде я. Тобто, якщо це чоловік, то він каже я перший, і жінка каже я перша. Потім йде партнер, а потім дитина.
Сім'я, діти, в мене чоловік, дитина.
У мене жінка, дитина, дитина, жінка.
Внучка.
На першому вони самі, а на другому половинка.
Коли виростуть діти, а батьки вже на третьому.
Бог на першому місці, тому що в цих відносинах є Господь. Бог, чоловік, діти.
Мені здається, хоч і чоловік, і дружина, але все-таки батьки.
На першому місці чоловік.
Для кожної людини на першому місці, чисто для мене, має бути вона сама.
Слухайте, ну я до цього підходжу так, батьки рано чи пізно підуть, і діти рано чи пізно підуть жити окремо, тому, ну да, дружина – це твій, скажімо так, попутчик по життю.
Хто має виховувати дітей? Батьки, школа чи церква?
Батьки.
Батьки. О, школа вона дає тільки знання, а виховний процес типу, повинен залежати тільки від батьків.
В першу чергу батьки, звісно ж.
100% в першу чергу це батьки, тому що, в принципі, діти, вони створені батьками, а церква і, напевне, в останню чергу школа. Хоча я не думаю, що школа відіграє якусь роль у вихованні, це більше, скажімо так, вона відповідає за освіту дітей, за виховання їхніх якихось цінностей і принципів відповідають саме батьки за формування їх.
Їх не потрібно виховувати. Все, що ми можемо дати, це те, що ми любимо їх, і показувати своїм прикладом.
Думаю, батьки.
Батьки, вони приводять душу в цей світ і мають спочатку дати фундамент, щось сформувати. Школа має давати знання, а не виховувати.
Ну, школа Теж дає.
батьки. Яка сім'я основне, закладується все в сім'ї. Потім шліфується якось так, можна сказати, в школі. Ну, церква не знаю, бо ми не ходимо так в церкву.
Віруючі, але не ходимо. <laughs>
У нас в душі Бог.
Я думаю, що батьки разом з церквою.